Давай, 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 давай! Рухаємося, рухаємося, рухаємося. Хороший темп. двадцять, о, двадцять метрів. Акуратненько, тримаючи баланс, рівновагу, дещо розхитало Ореста. І не просто вирівнювати ситуацію і Сергієві. Повертається він на доріжку. Дуже велика вага, сто сорок кілограмів, сто тридцять кілограмів на руку, даруйте. Дуже непросто витримувати ось ці навантаження. Тримається, тримається Сергій Конюшок, вирівнює. Треба дещо перепочити. Більше за усіх проніс Сергій. Наразі можна зачекати, які будуть результати у молодшого Ореста. Ліміт часу! Сергій Конюшок перемагає у цій дуелі і виграє третю вправу поспіль. Орест Пилип'як. Фініш за Сергієм Конюшком. Але який конкурентний видав пробіг Орест Пилип'як. Я хочу бачити цього хлопця на World's Strongest Man. Ну, подивимося, які результати.